Але от кого я засуджую, так це головну героїню Дафну Бріджертон. У мене ну просто було шоком. З точки зору кохання найгірша. Всім привіт, мене звати Варя і я книжкова блогерка. І сьогодні ми з вами будемо говорити про дуже-дуже відомий роман, а саме про книгу «Бріджертони. Герцог і я» від Джулії Куін. Але перед тим, як ми почнемо наше обговорення, я вас прошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, написати коментар. Ці всі прості дії дуже допоможуть мені у просуванні україномовного книжкового контенту. Також, якщо ви хочете підтримати мене фінансово, можете надіслати мені донат на платформі BuyMeACoffee, посилання буде в описі під цим відео, або зробити донат напряму на картку, вона також є в описі під відео.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray.
Всі гроші підуть на технічний розвиток цього каналу. Ну а тепер можемо починати.
I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place.
Що ж, цю книжку написала Джулія Куін, яку насправді звати Джулія Поттінгер. Це дуже-дуже класна для мене жінка. Вона з самого дитинства дуже любила читати любовні романи. В один момент навіть батько їй забороняв це робити, тому що вважав, що це для маленької дівчинки не дуже корисно, але вона все одно їх з захопленням читала. Вчилася Джулія у Гарварді, на секундочку, спочатку на юриста, потім намагалася на лікаря, але все ж таки знайшла вона себе саме у письменництві, написала вже близько 40 любовних романів, і це неймовірна сума, я вважаю. Але саме світову популярність їй принесла серія романів про родину Бріджертонів, першу книжку з якої я зараз тримаю у руках. В цій серії 8 книжок, сьогодні ми з вами будемо обговорювати тільки першу, тому що українською вийшла поки тільки перша. Друга має вийти у видавництва «Віват» вже в середині лютого, так що я з нетерпінням цього чекаю. Книжки, як ви бачите, серіальна обкладинка, це тому, що цю книгу також дуже успішно екранізував Netflix, і про серіал ми також сьогодні окремо поговоримо. Також кажуть, що ці книжки полюблять ті, хто любить романи Джейн Остін. Я читала романи Джейн Остін і скажу, що дійсно якась схожість за атмосферою є, проте все ж таки дуже відчувається, коли роман написаний саме в історичні події і коли роман написаний сучасником про якісь історичні події. Що ж, поговоримо тепер про сюжет цієї книги, про що вона. Це історичний роман, події якого відбуваються в Англії на початку 19 століття в епоху регентства. Це сімейна сага про родину Бріджертонів, а в родині 8 дітей, про яких, відповідно, і написано 8 книжок в цій серії. А ця серія в нас про доньку Дафну Бріджертон.
До речі, діти в цій родині названі за алфавітом, це така їх особливість, проте в українському перекладі, на жаль, ця особливість не зберіглася через правила транслітерації, проте будете знати такий цікавий факт. Саме в цій книжці матері вдові потрібно видати заміж свою доньку Дафну, але вона не користується особливою популярністю серед чоловіків і не вважають красунею, тому для матері це ціла проблема. І про цю всю ситуацію також паралельно пише місцева пліткарка місіс Віслдаун. Вона веде свою газету, де пліткує про якісь заможні родини. До речі, коли я читала цю книгу, я не так давно до цього завершила дивитися серіал «Пліткарка». І була дуже здивована цій схожості, тому що, по суті, в серіалі також у нас є пліткарка, яка пише плітки про заможні родини, тільки там вона робить це на сайті певному і про родини Нью-Йорка, про родини, які проживають на Upper East Side. А тут події відбуваються в Англії в 19 столітті, і пліткарка в нас пише у газеті. Що ж, повертаючись до сюжету. На один з балів, на яких мати намагається видати Дафну заміж, приїжджає герцог Гастінгс або Саймон. Це найкращий друг старшого брата Дафни Ентоні. І випадково він наштовхується на Дафну у коридорі. Між ними спалахує іскра, вони фліртують, і на початку Саймон не знає, що це сестра його найкращого друга, потім він дізнається це, і вони з нею складають невеличку угоду. А вони вирішили, що вони будуть вдавати, ніби вони закохані, і ніби це буде вигідно для них обох. Тобто на Дафну почнуть звертати уваги більше чоловіків, тому що Саймон доволі поважний в цьому колі. А від Саймона, в свою чергу, відчепляться матусі, яким також потрібно видати своїх доньок заміж. Тому що сам герцог ніколи не планує одружуватися, заводити родину, тому ця угода вигідна їм обом. Ну, звісно, ця угода переростає насправді у цілу драму, тому що, по-перше, вони закохуються насправді одне в одного. Ну, а друга проблема виникає внаслідок того, що Саймон якраз таки не хоче заводити родину, і через це стається маса і маса конфліктів. Книжка взагалі в нас просякнута такою атмосферою балів, званих вечорів, пишних суконь, живої музики, і мені дуже подобалася ця атмосфера насправді. Також тут дуже класно передана атмосфера великої родини. Я дуже-дуже люблю, коли в книжках пишуть про великі родини. Але тут також вистачає і доволі осучаснених діалогів, і гарячих моментів також. Тепер поговоримо про головних героїв. Почнемо з мого улюбленого. Це герцог Гастінгс або Саймон. Це доволі харизматичний, доволі смішний, хлопець, але він закритий в собі, він доволі таки замкнутий, він сором'язливий. Це через те, що в дитинстві в нього були проблеми з мовленням, він довгий час не міг розмовляти, а якщо навіть розмовляв, то це давалося йому дуже важко, і він дуже сильно затинався, і через це від нього відмовився його батько, а мати його померла ще під час пологів. Звісно, той факт, що від нього відмовляється батько, дуже травмує хлопчика, в нього з'являється ненависть до батька, і він через цю свою ненависть, через цю свою злість він знаходить в собі сили, і він бере все в свої руки, намагається, проявляє наполегливість і все ж таки переборює свою ваду, і в дорослому віці вже нормально розмовляє, і ніхто ніколи б і не помітив, що в нього були якісь проблеми з мовленням. Але тут в нас є і невеличкий мінус. Він також пообіцяв своєму батькові, що на ньому род і закінчиться, що він ніколи не заведе дітей, дружину, родину і так далі. І оця образа шалена на батька насправді дуже і дуже заважала йому повноцінно жити, заводити якісь стосунки, спілкуватися з іншими людьми. І певний час мене навіть дратувала оця його зацикленість якась на помсті батьку, якась маніакальна просто думка про те, що він повинен якось довести щось людині, яка вже померла. І це трохи дратувало, якщо чесно. Проте в хлопця було справді важке дитинство, і я його не засуджую, мені його шкода, чесно, тому я його ні в якому разі не засуджую. Але от кого я засуджую, так це головну героїню Дафну Бріджертон. Знаєте, в романах ми звикли до того, що якщо в нас є якийсь персонаж аб'юзивний там, котрий любить маніпулювати, то зазвичай це чоловік. А тут у нас все навпаки. Тут в нас така жінка. Дафна Бріджертон мене неймовірно дратувала всю книгу, вона для мене егоїстична, вона для мене неймовірна маніпуляторка. І в книжці вона навіть вдається до репродуктивного насилля, що для мене просто було шоком. Я не знаю, наскільки в ті часи, я не знаю, це було популярно, проте все одно для мене це було неймовірним шоком. Те, як вона знехтувала всіма принципами, всіма почуттями, в принципі, всім, що мав Гастінгс, це мене дуже здивувало і дуже, дуже розчарувало. Звісно, можна виправдати і її, адже у той час, безпосередньо у цій книжці, жінки неймовірно неосвічені люди. Єдине, що вони знають, це те, що треба вийти заміж і народити дітей. А як це робити навіть вони не знають. Але як героїня Дафна Бріджертон все одно мені дуже і дуже не подобається. І взагалі, як на мене, любов, саме любовна лінія у цій книжці доволі натягнута, доволі напружена.
І в певний момент просто побудована на якихось маніпуляціях і виконанні обов'язків. Взагалі, послухавши відгуки інших людей, я так зрозуміла, що перша книга з цієї серії, в принципі, з точки зору кохання, найгірша. Тож я сподіваюся, що у наступних книжках тут там кохання буде більш здорове і більш щире. Тепер можемо поговорити про екранізацію від Netflix, яка в свій час також стала сенсаційною, її дуже-дуже багато людей подивилося, вона зайняла топи всього, чого тільки можна було зайняти, і насправді не дарма. Зараз вийшло два сезони цього серіалу, незабаром має вийти третій. Я так розумію, що там взялася така компанія за зйомки цього серіалу, що ми побачимо ще дуже-дуже багато сезонів. Акторський склад, як на мене, підібраний доволі добре, хоча героям і змінили все, що можна було змінити, все в стилі Нетфліксу, колір очей, шкіри, орієнтацію, все, що можна було змінити, їм змінили. Проте я б не сказала, що це мені дуже заважало дивитись. Перше, чим вони відрізняються, це тим, що в книжці в нас все ж таки йде акцент тільки на двох персонажів. Тобто ми не знаємо, в принципі, нічого особливо про всіх інших. Нам розповідають тільки про Дафну і про Саймона. В серіалі ж нам паралельно показують якийсь характер інших героїв, історії інших героїв, і це набагато цікавіше. І в цілому серіал, як на мене, дуже грамотно переробили, вони якось пом'якшили певні моменти в книжці, які могли там викликати обурення або ще щось, і додали моментів, які роблять серіал цікавішим. Наприклад, таку детективну лінію про те, як молодша сестра Дафни розслідує, хто ж така леді Віселдаун, яка пліткує про всі ці заможні родини. І також в самому серіалі нам і показали, хто така леді Віселдаун, і це інша людина, ніж в книжці. Тому, як на мене, це дуже і дуже цікаво. Якщо ви думаєте між тим, чи читати книгу, чи дивитися серіал, я б все ж таки радила серіал, як мінімум, за першою книгою екранізація перевершила саму історію. У висновку хотіла б сказати, що мені дійсно було приємно почитати якусь таку історичну романтику, я дуже люблю такі книжки. Ну і якщо ви читали цю книжку, то буду рада прочитати ваші враження від неї в коментарях. Якщо вам сподобалось відео, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть, які відео ви ще хочете бачити. Ну і до нових зустріч. Па-па!